Чи варто їхати до Лондона? Чи варто тут жити? Поділюсь своїми очікуваннями та реальністю після 2,5 місяців життя тут. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог, поєднюю науку про мозок та маркетинг. Та на цьому каналі ділюсь, як досягати своїх цілей швидше та ефективніше. 2,5 місяці назад я вирішила поїхати в Лондон, пожити деякий час і реалізовувати свій проект, який спрямований на ринок UK. І в мене були якісь свої очікування, реальні очікування, якісь свої уявлення, як це все повинно бути. В Лондон я хотіла поїхати вже, напевно, рік. За 3 місяці я знала, що я вже їду, дивилась всякі форуми, відео, знайомилась з людьми онлайн саме з Лондона, розпитувала все. Я дуже люблю підготуватись заздалегідь. І якраз в мене сформувалась якась така база, що я буду робити покроково, так, щоб, знаєте, нічого не сталося непередбачено. Але непередбачено, звісно, ставалось. І давайте детальніше розповім по пунктах, що ж, в принципі, я очікувала, що виправдалось, а що ні. Перше, що я робила, я жила тут своє нормальне життя, тобто я працювала, в мене були проєкти, в мене була робота, в мене були коучингові сесії, а ввечері я вивільнювала собі час на івенти, і на вихідних я зовсім не займалась роботою та проєктами, як я робила це раніше, а я йшла досліджувати місто, щоб більше побачити, бо в мене стояв ліміт, я так вирішила, що я їду спробувати пожити та вирішити, чи мені подобається місто чи ні, на 2,5 місяці. Мені треба було побачити як найбільше. І от це те, що я запланувала, цей устрій в мене спрацював. Так що, якщо ви будете кудись їхати, ви одразу заздалегідь продумайте, чим ви будете займатися з дня в день, для того, щоб потрошки підтягувати свою рутину. Звісно, коли я переїхала сюди, в мене там, я не розуміла, куди, що там, які продукти купувати, але в мене було розуміння, як все це повинно працювати. Я повинна підготувати все заздалегідь за тиждень, бо на тиждень я працюю і ходжу на івенти. Значить, на вихідних я маю час, от формую цей тиждень. Коли в мене вже був сформований тиждень, та оця і безпека, і прогрес в проєктах, я вивільнила вихідні там і вже відпочивала на них, досліджувала місто. Тобто на вихідних спочатку я формувала усю свою цю рутину, яка буде тримати мене в новій країні, з новими правилами, людьми. Тобто Я зробила усю собі безпеку спочатку. Тепер про очікування. Перший пункт, про який я хотіла би поговорити, це житло. Мені всі казали, що дуже дорого знімати житло. Ну, тобто в мене було очікування, що вся моя там заробітня плата, умовно, піде на житло. І тут дійсно це очікування та це уявлення, воно виправдалось. Тут дійсно дуже все дорого. Тут ціна кімнати, це от в нас, наприклад, в Україні, це ціна квартири знімати, та приблизно. А якщо покраще кімната, якщо побільше, то буде іще дорожче. А щоб зняти квартиру окрему, дім, то тут треба багато-багато і класно заробляти по англійським міркам. Але що я хочу сказати, ти тут бачиш, за що ти платиш. Ти тут платиш за місце, де ти живеш, де ти спиш, та? Але в тебе є можливість з цього міста швидко діставатись до місць з можливостями, тобто до івентів, до людей, до якихось в країни інші швидко і, ну, орієнтовно там не так дорого літати. Тобто, так, ти платиш велику ціну за житло, але це дає тобі доступ до всього того, що з інших країн, там, наприклад, чи в інших містах ти не отримаєш, і тобі потрібно витрачати гроші, щоб це отримати. Тому житло тут цілком виправдане, я бачу, що це виправдана ціна, але від того вона менше не стає. Друге про житло, що я знімала кімнати постійно, та, я окреме житло не знімала з різними людьми. І так само в мене було очікування, що, можливо, ми не зійдемося з цими людьми, що буде складно. Ну, тому що, якби, я люблю, щоб було по моїх правилах, щоб це було чисто. І оце очікування, що буде складно, воно, на щастя, не виправдалось. В мене всі мої, ну, мешканці, які зі мною жили, та хости, тому що я знімала квартиру на Airbnb, кімнату, точніше, в хоста, і там були інші люди теж. Жили, і всі вони були дуже чудові. Я отримала класну кількість зв'язків, і ми підтримуємо спілкування з цими людьми. І всі вони мультинаціональні, тобто китаянка та з Чехії дівчина. Ці зараз, де я живу, вони взагалі в Англії народилися та виросли, але вони родом з Індії, наприклад. Дуже, дуже цікаво. І всюди Всюди є повага один до одного і немає такого, що ми в чомусь не сходимось. Та в мене тут, наприклад, чисто їм не подобається, наприклад, вони там люблять собі якось по-інакшому жити, вони в своїй кімнаті там по-інакшому ведуть себе. В спільних просторах, ну, орієнтовно, приблизно все окей. Так що так, якщо ви знімаєте, якщо я буду знімати там квартиру, кімнату на довгострок більше, ніж на місяць, тому що я зараз розкажу, що я змінювала житло кожен місяць, але якщо більше, ніж на місяць, вам потрібно прийти, подивитись цю кімнату, подивитися на людей, і таким чином можна обрати. Тут взагалі без проблем. От про те, що я знімала по місяцях, мені чомусь захотілося спробувати різні райони Лондона, і я пожила в трьох районах Лондона: на півдні, на півночі і на західному півдні, на півдні і тут захід. Ну, коротше, от та. Якось ближче на півдні, але ближче до заходу. І мені сподобалось от зараз, де я зараз знаходжусь, на півдні ближче до заходу, і сподобалось на півночі, і, скоріше за все, от я би, напевно, ближче до заходу і півдня жила. Це мої такі спостереження, але я обрала такий дуже безпечний район, мені це було дуже важливо, тому що я поверталась з івентів пізно ввечері і повертаюсь, і мені безпека стояла на першому місці, там потім сусіди, потім житло і потім все інше. Але от якщо далі продовжувати жити, я би вже знімала щось одне конкретне в одному районі і на декілька місяців. Друге – люди і мультинаціональність. В Лондоні дуже мало британців, їх тут менше 50%. Всі інші – це різні національності, як я казала, щоб так от англійця зустріти, це треба дуже сильно постаратись. Я приходжу на якісь події, і там може один, може два з сотні чи 50 людей буде англієць. Вони зазвичай живуть за Лондоном і їздять в Лондон, працюють, якщо вони працюють, а якщо ні, то от коли вони там роблять, створюють сім'ю, вони їдуть з Лондона. Тому в Лондоні переважно це молоді люди і дуже багато іммігрантів. Я себе не почувала чужою тут.
Всі дуже, дуже такі привітні, і всюди перше питання, та звідки ти? Це нормально, це класно, тому що, ну, немає якоїсь там, о, ми всі там з однієї країни, ти з іншої. Ми всі з різних країн, і тут немає, може це, якби, не знаю, добре чи погано, про війну знають, але не перша тема для розмови. В мене так було, і про особистість більше цікавляться. Там це мені дуже, дуже відгукується. Звісно, ми обговорювали і тему і політики, але це не йшла перша тема зараз. Про безпеку, коли так багато мультинаціональностей, та я відчувала себе безпечно, ще раз повторюсь, обирала класні райони для цього. І так само я ношу з собою завжди такий ключ для безпеки. Так, от він такий, тобто тут є якась сигналізація, якщо вам щось, тобто якщо я там йду пізно вночі, я тримаю це в руках, там. Я не знаю, як воно мене врятує, але з цим я почуваю себе більше захищено. Купувала десь в Україні в якомусь інстаграм-магазинчику замовила. Не знаю, врятує воно мене чи ні, але от у мене така якби міра безпеки та є своя. І я, звісно, стараюсь не ходити там після 11-12 години сама. І, коротше, я дотримуюсь правил безпеки через те, що я тут зовсім одна і розумію, що немає кому захистити. Третє – це ритм життя. Я дуже люблю швидкість. І Лондон мені це дає і дав, показав. Можливо, через те, що я зовсім одна була тут, і я ні на кого там не ходила дуже багато один на один спілкуватись, та там з родиною виїжджати. Але Лондон дає мені швидкість і в проєктах, і в роботі, і дохід росте. Тобто я бачу, як я підтягуюсь під цей рівень життя. Мені здається, це суто моє спостереження. Хтось каже, що він вигорає, не витримує. Я витримую, мені це подобається. І от slow life, таке повільне життя, це ще трошечки не про мене. Я не кажу, що я тут дуже сильно, не знаю, працюю і вигораю, та, але в мене є там час на відпочинок, там вихідні я не працюю. Але мені подобається темп життя, мені подобається оці всі, цей трошечки хасл і спільнота, де люди там бізнесами займаються, є тут. Лондон – це другий чи третє місто по бізнесу, по стартапам. Мені це цікаво, тому це якраз дуже класне місце для цього.
Що не подобається, що тут багато, ну, тобто я була в районі офісів, мені отам не подобається, де кожного разу люди на 9 ранку їздять по 2 години, по 3 на роботу. І я себе не уявляю, якби я тут працювала на якійсь роботі і ходила би в офіс. Можливо, це би мене змусило вигоріти. І поки я для себе цю можливість працювати в офісі тут не розглядаю. Погода. <laughs> Давайте поговоримо про погоду, бо це такий дуже важливий для мене фактор. Я люблю тепло, я не люблю холод і не люблю дощ. Хоча я зі Львова, і в Львові теж дощі так часто проходять, та? В Лондоні це частіше, дуже часті зміни погоди. Я приїхала, як мені сказали, на дуже класний сезон. Я приїхала на літо, я приїхала з травня. І, так скажемо, коли я приїхала, <laughs> все тільки класно, все цвіло, все починалось. І мені сказали, там, ти зараз приїхала, закохаєшся, а потім <laughs> взимку розчаруєшся. І я про це знаю, бо я вже була в Англії в осени в 22-му році, і от восени, коли це був вже листопад, грудень, стає дуже некомфортно, тут висока вологість в Англії, і високі ціни на опалення, і тому не опалюють, тому дуже холодно. От. Але я приїхала на класний сезон, і тут зараз літо, бачите, я сиджу в кофті, тому що 16 градусів, тому що трошечки холодно. І, так скажемо, я сюди приїхала не на відпочинок такий, щоб загоряти, та, тому мені нормально. Я тут і проектом займаюся, з людьми зустрічаюсь, в мене така ціль була. Я поїду на відпочинок собі в серпні, де буде тепло. Але чомусь мені так бачиться в майбутньому своєму, я хочу, щоб трошечки тепліше було в місті, де я живу, і не було такого холоду взимку. От, тому це такі просто роздуми, але з погодою це правда. Та влітку весною тут класно, в осени і взимку похмуро, мало сонячних днів, і ну, це треба вирішувати. Та? Це такий як недолік, який ти теж цю ціну ти платиш за те, що ти знаходишся біля можливості, біля людей. В Лондоні це так само, як житло, мені здається. Мова. В мене мова класна, в мене C1, тобто розмовна англійська. Але я вам скажу, що тут вона ще більше прокачалась. Я думаю, що в мене якийсь трошечки, ну, хоч я сподіваюсь, акцент оцей англійський, британський з'явився.
Але все ще іноді я ну, забуваю слова якісь сказати, коли я там багато говорю. Я втомлююсь дуже. Мозок все ж таки перекладає іноді, ну, не завжди я там говорю від як перша мова, та, що в мозку виходить. Тому я втомлююсь. Я іноді не знаю, там дивлюсь в перекладі слова якісь. Це нормально, це взагалі окей. Але я пишаюсь собою, що взагалі от майже кожен день, ну, кожен день я спілкуюсь англійською, мене всі розуміють, я їх розумію. І взагалі не маю з цим ніяких проблем. Іноді, от зараз вже кінець 2,5 місяців, та я вже їду в автобусі, я не напрягаюсь для того, щоб зрозуміти, що хто говорить. Можливо, через те, що багато іммігрантів. Хоча самі британці, якщо це британці із центральної частини, їх теж легко зрозуміти з цим акцентом, та, британським. Коли я жила в родині хостів в 22-му році, там були от чисті британці, чистий акцент оцей. Тут трошечки все ж таки більше іммігранти, тому англійська така, кожен зі своїм акцентом, так скажемо. І давайте так, про можливості. Їх тут неймовірно багато. Вам потрібно розуміти, що вам потрібно, що ви шукаєте. Тут багато заходів. Кожного дня ви можете взяти додаток там Eventbrite, чи Meetup, чи Luma, та ви можете туди зайти, знайти тему, яка вам цікава, і піти знайомитися з людьми. Ви можете зустріти тут людей от, з будь-яким бекграундом, з будь-якої... Вам треба просто знати, куди йти, та як туди в ці спільноти зайти. Тут дуже багато всього в доступі, тобто продуктів, якихось речей дуже багато. Ви можете купити все, що завгодно, та, наприклад. Тут дуже багато місць, куди можна поїхати, що можна дослідити в Лондоні. Для мене в Лондоні кожен райончик можна досліджувати окремо, як от якісь туристичні вихідні, та ти туди їдеш і в тебе так, ну, поки що я тут, так скажемо, нова, та, то в мене воно відображається як нове місто, якесь, куди я їду. Але, ну, на майбутнє дуже швидко, дуже зручно літати в інші країни. От, тому вам тут дуже багато можливостей. Мені здається, що майже на кожну сферу діяльності, лише треба розуміти, що вам потрібно, і, ну, оцінити, чи ви можете це все потягнути по грошах. Звісно, там ціна за можливості ці то теж велика, але вони себе виправдовують. І давайте трошечки до порад, якщо ви все ж таки вирішили, що хочете спробувати пожити там, що хочете в Лондоні, та що хочете, можливо, жити тут, і зараз там шукаєте якісь відео, поради, що робити, а чи варто, то мої поради були б такі: перше, визначити ціль, що ви хочете тут робити. Працювати, ну, роботу знайти, будувати бізнес, якісь зв'язки собі побудувати. Чи ви хочете просто, ну, не в Лондоні, а десь в якомусь місці захищеним себе відчувати, жити там cost of living, тобто ціна за житло буде менше, просто бути захищеними. Яка ваша ціль? Навіщо вам сюди їхати? Чи ви хочете просто спробувати, вам цікаво, але от з цим я би все одно додала якусь ціль, чи я там хочу покращити свій ментальний стан. От з цього боку подумати для того, щоб по закінченню якогось терміну, наприклад, по 2 місяці, 3, ви спитали себе, ну що, як мені, чи там я хочу продовжувати, чи ні, зважаючи на те, чого я досяг, наприклад, чи чого я, як що змінилося в цій сфері. Друге, подушка безпеки та впевнитись, що вам вистачить грошей, тому що, якщо, ну, звісно, фінансова грамотність, там не витрачати все одразу на все доступне, це, звісно, ясно, але може бути таке, що навіть того, що ви заробляєте, як це було у 22-му році, в мене не буде вистачати на ваше житло і на харчування, якісь базові потреби. Тому, перше, там, чи вам вистачає, щоб тут жити, друге, подушку безпеки, щоб, якщо що сталося, ви могли якби себе підтримати. Третє – це відкритість до нового та готовність пробувати нове, не озираючись назад. Та? Тому що якщо ви будете постійно в минулому, якщо ви будете сумувати, оця от ностальгія, вона вас буде тормозити, вона вас буде гальмувати, вона вам не буде давати йти на ці події, знайомитись з новими людьми, будувати нове життя. Бо якщо ви хочете спробувати, ну, щось нове, то старе потрібно, ну, може не відкинути, але поставити поруч і пробувати по-новому, бо насправді, якщо так не дивитися, то воно все Різне, тобто все, що у вас було до, це добре, і тут це теж добре. Не треба порівнювати. Оці, наприклад, з цінами я все ще не можу відкинути. Тут ціни інші просто, інші, ніж в Україні. І тут ти теж цінами ти платиш за можливості, за те, що ти тут знаходишся. І це треба прийняти, що от так тут. Тому якщо ви не будете відкриті до нового, вам буде складно пробувати, вам буде складно жити, брати ці можливості, знайомитися з людьми, якщо ви будете зациклені та на тому, що у вас тільки раніше було. Англійська. Будь ласка, трошечки підтягніть англійську і коли ви приїдете сюди, більше практикуйтесь, і все у вас буде добре. Навіть якщо там рівень якийсь B1, B2, можливо, ви починаєте, ну, постійно займаєтесь англійською, все буде добре. І мені здається, що одна з причин, чому я вирішила спробувати для життя Лондон, тому що це англійська, я її вивчаю там з 5-4 років, знаю її дуже досконало. Інші мови не так, я ще німецьку знаю не так, як англійську, і я відчуваю себе тут комфортно. Тобто мова дає мені ще додаткове відчуття комфорту, що я розумію, що інші люди говорять, і відчуття, звісно, безпеки, що там ніхто ніщо там не скаже, умовно, того, що я не розумію, і я зможу попросити про допомогу, якщо що, от там справитись сама без допомоги якогось перекладача чи якоїсь іншої людини. 5. Парасолька. Купіть парасольку і візьміть її з собою, тому що через ці перепади погоди та там в одну половину дня йде дощ, в інше сонце, чи в одну годину йде дощ, через 15 хвилин може бути сонце. Тут ти не вгадаєш, тому я постійно ношу цю парасольку з собою для того, щоб не промокати. Хоча ті, хто живуть в Лондоні, вони дуже часто просто ходять отак от, йде в костюмі чоловік з чемоданом, там все, і під дощем, взагалі навіть парасольку не відкриє, парасолька в нього в руці. Ну, тобто вони якось звикли до цього. Мені не дуже приємно ходити мокрою, особливо, якщо це буде осінь, зима, да, тому що тут снігу не буває, тут все одно дощі, тому парасолька – це такий must have тут. І краще її купити в Україні, <laughs> якщо ви їдете з України чи там з іншої країни, бо тут вони дорогі. Тому, якщо так підсумувати, мої 2,5 місяці, мої очікування перевиконались. Я не так багато чого очікувала від Лондона, та я просто хотіла спробувати. Деякі виправдались, деякі там, не знаю, cost of living, ціна житла, на жаль, виправдалась, може навіть трошечки в іншу сторону, що забагато там цей cost of living, наприклад, там, ну, але це Це ясно. Це мене попереджали, я знала. Чи мені сподобалось? Так, мені сподобалось. Точно знаю, що взимку тут не хочу жити. І поки що на довгострок теж не знаю. Поділіться в коментарях, чи ви були в Лондоні, які у вас були очікування та реальність, які, можливо, є очікування, і, можливо, я вам скажу реальність. І побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я порекомендую дуже класний магазин чаю в Лондоні. Бо всі ми знаємо, що цей afternoon tea, який британці п'ють, так, вони дуже люблять чай, і я тут дуже люблю чай, особливо з mint tea, тобто це така з м'ятою, ментолом такий чай. Але я порекомендую фірму Vitart, тому що в них якісь неймовірні чаї. Плюс, коли ви до них заходите, в їх магазин можна спробувати різні смаки, собі обрати. Можна спробувати какао, у них дуже смачне какао. Я іноді, коли не купую в них, то просто заходжу до них спробувати, що в них нового. Можна там безкоштовно собі какао попити. Але насправді дуже класний маркетинг, вони пропонують, вони одразу дають тобі спробувати. Я там запам'ятала собі, що в них дуже класний чай, дуже класне какао. І от зараз їду до України і накупила своїм рідним чая, какао не купувала, але минулого разу я купила. Тому дуже рекомендую цю якби мережу магазинів, їх багато по Англії, по Лондону так само. І не знаю, це мій улюблений магазин, напевно, в Лондоні <laughs> після продуктових, бо я дуже люблю продуктові і дуже люблю розглядати всякі продукти, але чаї – це моє улюблене.